Прогнуло потолок там, где он был подвесной, точнее натяжной. А вот в данном случае, когда гипсокартоновый, это выглядит так. Ну, добавить пока нечего, я еще все просто даже обойти не смог.
Павло оглядає свою квартиру після пожежі на даху. Чоловік розповідає, коли горіло, був вдома і не одразу зрозумів, що сталося.
Пока детей собрали, вывезли, стоял во дворе, наблюдал, как работают пожарные. Но с другого крыла возгорание пошло. Думал, что успеют потушить хотя бы, хоть до половины, чтобы не дошло, ничего. Пока приехали, пока растянули рукава свои, эти пожарные, уже горела полностью вся крыша, и стало понятно, что спасти вряд ли что получится.
Підрахувати майнові збитки зараз неможливо. Продовжувати жити в квартирі нереально, а наслідки пожежі будуть ліквідовувати не один місяць.
Так еще вода течет даже, оно еще, наверное, упадет, и не только это, потому что оно все пропитано водой, вода стоит в перекрытиях, вода стоит в стенах, и высохнет в лучшем случае в мае, <laughs> если повезет. Потому что это все и откосы оконные, уже и двери не открываются, они разбухли.
На кухне обвалился потолок. Аккуратнее, мужчина, потому что он периодически падает. Вот лучше не заходить, потому что оно сыпется.
Денис виносить речі зі своєї квартири. Перебувати в оселі зараз небезпечно. Зі стелі сиплеться штукатурка, водою залита вся квартира від стін до побутової техніки.
Посмотрите, вода сверху течет. Ну, пытаемся разгребать, что можем. Вот так вот. В спальне все уже упало, поэтому идите аккуратнее, потому что мне уже штукатурка на голову тоже падает. Падала. Это очень больно и неприятно.
Ввечері Денис з родиною був вдома. Одразу ж, як почули про лихо, вибігли на вулицю. Рятувальники допомагали евакуйовувати мешканців будинку, і чоловік не стояв осторонь.
Мы сами выходили и еще и помогали соседей выносить. Я поднимался там по, по дому, по дому прошел, всех простучали по квартирам. Очень хорошо работала пожарная и полиция слаженно. То есть, конечно, спасибо, молодцы. Наша служба. Вот. Но с этим совсем надо что-то делать.
У квартирі Олександра теж пошкодження, такі ж, як і у сусідів з п'ятого поверху. Суму збитків підрахувати поки неможливо, але навряд чи технікою можна користуватися. А в квартирі надмірна вологість, каже чоловік.
Чекаємо, поки зафіксують пошкодження. Будемо намагатись вивести техніку, можливо, вона залишилася цілою. Ну і далі будемо чекати від влади наступних кроків.
Причина займання, на думку Олександра, порушення будівельних норм при реконструкції даху багатоповерхівки.
Під час реконструкції криші було порушення державно-будівельних норм. Тоді я неодноразово писав і на комунальну службу, і на підрядника, який займався цим питанням.
Тому що залиття було криші і квартир в мене безпосередньо дев'ять разів, коли робили ремонт. І воно все вимокло, і деревина була не оброблена, і так далі. Тому от із причин того, що так швидко розповсюдились, вважаю, що це було порушення державних будівельних норм під час здійснення реконструкції криші на даному будинку.
У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, реконструкція даху була у дві тисячі вісімнадцятому році. І з того часу все було нормально.
Не було ні пожеж, нічого. Я не можу к- коментувати, е, як було змащено чи не було змащено якимись матеріалами. Для цього є експертиза, яка дасть певні висновки.
Після обстеження місця пожежі поліцією та Де Ес Ен Ес у департаменті займуться оформленням документів на відновлення пошкодженої покрівлі.
На даний час ми проводимо експертизу, наскільки постраждала будівля. Після того, як будуть е, дані нам висновки, то буде зроблена проєктна документація та будемо відновлювати е, дану покрівлю.
На відновлення покрівлі може знадобитися до півроку. Микита Доброславський, Іван Пономарьов, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.